Кожного дня пригод, людські пригод, недавані пригод, планів думати, як чуєш нефеки, давані знаки, людські пригоди, кожного дня пригод, людські пригоди, чути не забані, людські пригоди, як чуєш небезпеку, обережним дивно бути, але віршення видіння, людські пригоди, дня не лення, не далання, не далання, дні поглянь, не завань, людські пригоди. Що відбувається? Нам не рятувати. No, no, no. Stand down right here. Ну я хочу. Stand down right here, я сказав. Добре. Монархічна земля. Я не впевнена, але. Та як мене зовсім вас замінив батька, то ми не рятувати. No, I go you. Stand down right here. Добре, він нам не поміха, ми йдемо самі. Що? Ти здуріла, це з Незером битися, це дуже небезпечно, він може нас вбити. Нам ти не проявити свою сміливість, земля. Як ми просто будемо проявляти свою тільки несміливість, якусь перепуженість, то ми просто покажемо, наскільки ми слабі. А так ми зможемо перемогти Незера на так і назавжди і покінчити з цим правлінням. Ти права, Край. Йдемо. Нам ти знайдете Локотію. Локотія! Локотія! Локотія? Ні. Я твоя кімната. А? Та я таки вважала, що він вважав однією своїм другом, але куди зник Локотія? Локотія? Ні-ні-ні, з ними щось сталося погане. Тільки що? Не все буде добре, йдемо. Нам це не зупинити Незера. Угу. Як тепер не повна влада. Головне вимірювання здохло, ця Локотія мені більше не мішає, і я повністю. Гей, а ви не шукаєте не оцю монету, так? Поверни головне вимірювання. Ніколи. Принцеса Андері хоче зупинити правителя нижчого вимірювання. Ха! Смішно. Поверни головне вимірювання. What do you do, child? Торкнись. Та поверни головне вимірювання. Не в цей раз. Я розумію, але тим зараз. Мені хотіла тебе питати, а сила яка? Моя сила доходить до принцеси Сульт. А ти мене не питали. Ха! Ай, добре. О, бачиш це зеркало, відстань! Сказай, відстань. У, я попала. Я спіймаю вас вимірювань. Ви не зможете від мене втекти і не зараз не вдумати.
Добре. Хтило. І зараз покінчимо, а? Не трогай мого друга, твого друга покінчив зараз тобою на швидкіше, ніж потрібно. Ні, Локотія! Вбивця! Поверни Локотію зараз! О, то, о. Поверни Локотію. Не в цей раз. А, вихватив. Фу. Я знаю головне вимірювання. Я було неправильно. Я могла би забити, але не зараз, на цей час. Відпочись. Віддай мені зараз. А? А?
Дякую, земля. Міг мене
Видвалити зараз. Що, якого фіга? А,
О, побачте, о, привіт, головне. Привіт, головне вимірювання.
Від Локотію. Це не кінець, я повернуся. Повернуся ще раз. Я ще повернуся, земля, і обіцяю.